Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, Він каже: ви будуєте, але все буде перевірено. На чому ж ви будували, на якій основі, на піску чи на камені? Все буде випробовано служіння. Служителі віруючі та кожна людина, вони дадуть звіт перед Богом. Бог завжди дає час для покаяння, являє милосердя і співчуття, а люди лише займаються судом та засудженням. І цьому велика проблема та біда. Іде війна, і часто люди кажуть, євреї підкорилися римлянам, і Біблія розповідає, що римський сотник, окупант, він мав більше віри, ніж в Ізраїлі. Але я хочу вас здивувати, ангел сказав римському воєначальнику: поклич апостола Петра, і він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Тобто без апостола і цій людині не світило спасіння з усією її побожною справедливістю та релігійністю. Зрозуміло, що цього було недостатньо. І якщо євреям треба було підкоритися римлянам, то римлянам треба було підкоритися апостолам. То Римська імперія, вона була підкорена апостольською церквою. І саме за це слава Ісусу Христу. Амінь.